Всім доброго дня. Сьогодні такий чудовий день. Температура спала до двадцяти трьох градусів. Вчора було дуже жарко, була температура більше тридцяти п'яти. Сьогодні зранку пройшов легенький дощик і ми на полі вибираємо. Людей сьогодні небагато, тому що вчора дуже люди потомилися на полі. Було дуже жарко. Сьогодні маємо лише сім чоловік. От. Вже малини вибрали доволі дехто по десять луб'янок, дехто й більше. От, і продовжуємо збір ягоди. Ця, ці радки, що я зараз показую, вони були пробраті день назад, тобто через день. Вже завтра вони можна буде їх пробирати. Ті з цієї сторони, вони вже через два дні, тому і там у нас стоять люди. Ось там є люди з цієї сторони. О. І з цієї сторони також є люди, беруть малину. Сорт Полана у нас. Непогано вона дає ягоди. Кущі не дуже вибагливі, підв'язувати їх не потрібно. Вона не колюча, не має колюків. Ось така ягодка. Вже вона пробрата тут, але ще все-таки маємо ягоду. Треба давати добриво, підживити буде її калійним, тому що вже ягода в кустах пішла невеликого розміру. Ще яка зверху, то трошки є більше. А так, для морозиловки на здачу саме то. Сама хороша ягода. Ось так у нас проходять справи будного дня. А цю половину вже будемо пробирати завтра.